Круглий стіл під назвою «Проблеми агропромислового сектору Харківщини» провела громадська спілка ветеранів Асоціація об'єднаних сил. Вона зібрала спеціалістів, від яких залежить очікувана посівна кампанія. Спеціалісти стверджують, в Харківській області приблизно 1,5 мільйона гектарів замінованих земель, 176 тисяч гектарів з них – площі сільгосппризначення. В першу чергу в розмінуванні зацікавлені самі фермери.
Ми всі знаємо, що це все коштує дуже недешево. Фермери за це платять свої гроші, потім отримують компенсацію, і здебільшого ця компенсація, вона не в повній мірі. Тобто не 100%, а 80% компенсує держава, 20% повинен заплатити все одно фермер.
Закладено на відшкодування з бюджету держави 1 мільярд гривень.
У планах на 25-й рік розмінувати 64 тисячі гектар. Але такими темпами саперні роботи затягнуться на десятки років. Фахівці кажуть, на розчищення одного гектару потрібно від 3 до 5 мільйонів гривень. І велика кількість спеціальної техніки і спеціалістів.
30 тисяч гривень наразі недостатньо для того, щоб навчити сапера розмінування. В Харківській області була така можливість, її втратили, на жаль, бо Міжрегіональний центр гуманітарного розмінування, він не проводить сертифікацію операторів зараз. Кам'янець-Подільський, якщо не помиляюся, або там інші області, 60 тисяч приблизно навчання сапера.
Інша проблема – кредитування фермерських господарств. Багато хто з них ще до повномасштабного вторгнення брав позики на придбання, зокрема техніки, яку або вкрали, або знищили окупанти. Але борги перед банками залишилися.
У кожного клієнта є можливість звернутися до свого обслуговуючого банку та подати заявку на реструктуризацію заборгованості. Реструктуризація заборгованості відбувається індивідуально по кожному клієнту. Немає єдиного правила для кожного клієнта, як вона буде відбуватися. Все буде залежати від того, якої кількості господарства, наскільки воно постраждало, чи відновилося воно на сьогодні, чи пошкоджено, чи є заміновані території, чи немає замінованих територій.
Як правило, всю техніку, трактори, комбайни, що куплені в кредит, фермери у мирний час страхували. У такий спосіб хоч якось вони захищали себе від збитків. Під час війни аграрії позбавлені такої можливості.
Кожний об'єкт перестраховується в іноземній компанії. Це по закону України. І з початку повномасштабної війни іноземні компанії відмовились повністю від перестрахування. Тому цей ліміт зараз в розмірі 10 мільйонів гривень по юрособі, наприклад, по самому ризику. Наприклад, як це відбувається? Якщо в підприємства є майна на 100 мільйонів гривень, Страхується на 100 мільйонів гривень, але по одному событию буде виплата 10 мільйонів гривень.
Кадрове питання також залишається ключовим у роботі сільгосппідприємств. Зі зрозумілих причин не вистачає профільних спеціалістів-чоловіків.
Це пілотний проєкт в Харківській області щодо навчання жінок чоловічим професіям. Там є 31 професія саме чоловічого спрямування, які безкоштовно, ну, в Харківській області впроваджуються.
Жінки не поспішають сісти за кермо комбайна або сіялки. Великого попиту ця програма не має, тому треба шукати інші шляхи збереження сільгоспфахівців.
Есть 76-я постанова, которая на сегодняшний день имеет определенные пробелы в законе. Это вопросы, связанные непосредственно с мобилизацией и с бронированием тех людей, которые заняты в рамках тех услуг, которые необходимы даже военным. И такая же точно ситуация, я так понимаю, сегодня складывается и у сельхозпроизводителей. Поэтому по 76-й постанове сейчас мы дорабатываем этот вопрос с юристами для того, чтобы подать его непосредственно для работы в Верховную Раду, для того, чтобы депутаты Верховной Рады обратили внимание на те проблемы, которые сегодня там есть.
Усі питання, які учасники обговорювали впродовж круглого столу, є вкрай важливими для країни і для громади та не терплять зволікання. Тому пропозиції щодо покращення поточного стану справ вже найближчим часом будуть передані народним депутатам.